МіністерствоОборони України планує розширити функціонал мобільного додатку «РезервПлюс». Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко в інтерв'ю телеканалу двадцять чотири. Зокрема, йдеться про електронні направлення на В Л К та функцію онлайн-рекрутингу. Зараз КатеринаЧерногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації, на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Катерино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Катерино, а розкажіть, коли можна очікувати запровадження цих додаткових функцій у додатку «РезервПлюс», і розкажіть більше про самі ці функції, як усе це працюватиме.
Так, дійсно, одна з наступних функцій, яку ми плануємо реалізувати в РезервПлюс, це автоматична відстрочка. Це один з найбільш затребуваних функціона-, одна з найбільш таких бажаних функціональностей з боку наших користувачів. Ми постійно моніторимо запити, коментарі, листи, які направляються на МіністерствоОборони. Ми вважаємо, що в деяких кейсах відстрочка має надаватися автоматично, без жодних візитів, без жодних додаткових, скажімо так, заяв до Т Ц К, без збору папірців, наприклад, студентам, які знаходяться на денній формі навчання, чи батькам трьох і більше дітей. Адже ці дані вже є в державі, в реєстрах, в тому чи іншому вигляді. Наприклад, родинні зв'язки, зв'язок між батьком, матір'ю, дітьми є в Державному реєстрі актів цивільного стану, там є певні окремі ситуації, при яких ми не можемо отримати дані одразу, але в більшості ситуацій ми можемо електронним обміном закрити, закрити цей кейс. І вже зараз у нас з цим реєстром, з Державним реєстром актів цивільного стану, між оберігом і цим реєстром є взаємодія, тому ми будемо будувати функціональність відстрочки найближчим часом. Ми хочемо швидко закрити найбільш розповсюджені кейси громадян, щоб РезервПлюс був ще більш зручнішим сервісом, цифровою альтернативою або електронною альтернативою Т Ц К, і всі сервіси, які можна автоматизувати, не забирали час, енергію і ресурси наших громадян.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, чи є інформація, наскільки активно військовозобов'язані зараз оновлюють свої дані, чи є, можливо, якісь такі цифри, як, яка цифра після набуття закону про, нового закону про мобілізацію зараз є доступною щодо резерву плюс?
Фактично за неповні два місяці вже два мільйони українців оновили свої дані саме у РезервПлюс, трохи більше, без втрати часу і очікування в чергах. Ми порахували, що якщо б ці два мільйони пішли одночасно оновлювати свої дані в Т Ц К, то це б зайняло понад двісті днів. Тому е, останні дні ми бачимо суттєвий наплив щодо того, що українці відповідальні і виконують обов'язок згідно закону. Наприклад, минулу добу близько сімдесят тисяч наших громадян завантажили «Резерв Плюс» і оновили дані. Тобто ми бачимо суттєве, суттєве зростання активності в застосунку. Я думаю, що щодня ця цифра буде зростати, тому що вже наближається строк, коли е, закінчується е, термін для виконання цього зобов'язання, а саме оновити електронну пошту за наявності телефону і фактичне місце проживання шістнадцятого липня. Тому ми готові до цього навантаження і дуже заохочуємо громадян зробити це через цифрові інструменти. А разом з Т Ц К, Т С П та ЦНАПами свої дані оновили вже майже три мільйони українців. Тобто це така теж достатньо суттєва цифра, яка основна кількість якої це саме цифровий інструмент «Резерв Плюс».
Пані Катерино, а давайте ще раз нагадаємо, які санкції передбачені для тих українців, які до шістнадцятого липня ці свої дані у будь-який із можливих способів, запропонованих державою, не оновлять.
Так, якщо українці не оновлюють, свідомо не оновлюють свої дані, тому що зараз всі інструменти, які запущені, дають цю можливість спокійно, без жодного там е, напруження це зробити, е, то е, на таких, за такі дії очікується адміністративний штраф. Тобто штраф згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення, це стаття двісті десять, двісті десять прим один, Т Ц К Т С П будуть виносити, створювати відповідний документ про це порушення, і людина має, має оплатити штраф. Окрім того, є ще ряд, я б не сказала, що це санкції, скоріше, це відповідальність згідно з діючим законодавством. Ми окремо також про це комунікуємо, Т Ц К, Т С П комунікують, але все одно я заохочую українців зробити оновлення через будь-який зручний інструмент і виконати цю норму закону.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, от є така інформація, що я бачила, хочу від вас, можливо, почути підтвердження, якщо можете розповісти про це. Якщо людина не оновить, військовозобов'язаний, військовозобов'язаний не оновить свої дані через Резерв Плюс, ЦНАП чи Т Ц К, є така можливість, що він може не отримати штраф, якщо, наприклад, Т Ц К буде мати доступ до інших реєстрів, де є ось якраз цей військовозобов'язаний. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так?
Да, я одразу, відповідаючи на це питання, хотіла би розділити його на дві частини. Перша частина – це, це зобов'язання, яке встановлюється діючим законом щодо оновлення даних пошта, фактичне місце проживання і телефон протягом шістдесяти днів. Тут ем, джерело правди або єдина можливість отримати ці дані – це сама людина, і він це може зробити, як я вже сказала, за допомогою трьох інструментів. Це «Резерв Плюс», це Т Ц К, Т С П, це ЦНАП. Всі інші дані, які діляться на персональні і службові, згідно з законом про оберіг, ми можемо взяти або в реєстрах, або безпосередньо їх довнести через надані документи безпосередньо людиною. Так от, по тим даним, дійсно в Кодекс про адміністративне правопорушення було внесення зміна що по тим даним, по яким у, в об-, у оберіга, у реєстрі військовозобов'язаних є електронні обміни, а це майже всі дані, е, е, на людину штраф не накладається, тому що, е, працівник Т Ц К Та С П в інтересах людини замовляє ці дані в іншому електронному реєстрі. Якщо таких взаємодій, е, такі взаємодії відсутні або в державі поки що відсутні інформаційні комунікаційні системи з такими даними, то людина має зобов'язання сама прийти і, е, ці дані оновити під-, з підтверджуючими документами. Ми ще раз зробимо велике роз'яснення для наших користувачів, для громадян, е, ро-, роз-, розіб'ємо по кожному полю, що можна отримати, що ні, і, е, також вийдемо з цією комунікацією просто більш детально, щоб був час, розкажемо про те, як це працює.